Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Нас зустрічає чудовий, ясний сонячний день, ну і, звичайно, спів пташок. Пташки, ау! І сьогоднішня тема, а ось і пташки, і сьогоднішня моя тема про троянди. Троянди після обрізки, після оцих стрибків морозів пішли вже зростати, почувають себе добре, є невеличке але. І це але стосується конкурентів. Як то кажуть, конкуренти на сцену. І ось, ось дивіться, як відновилися троянди, почувають себе добре, пішли зростати. І навіть минуло е, нічні морози їм не зашкодили. І ось моя трояндочка Easy Does It. Ось вона яка гарна, яскрава, така прям як вишенька. І поруч аля конкурент. До речі, з усіх троянд, які в мене ростуть, це єдина троянда, яка весь час стріляє оцим конкурентом. І як ви гадаєте, що це? Правильно, шипшина. Шипшина, і її треба прибирати. Я саме у цієї троянди шипшину я прибираю майже два рази за сезон. Я не знаю, що це таке, від чого це залежить, але саме вона, ой, дві, ай, улетів. Але саме вона мені весь час видає оцього конкурента. Якщо його вчасно не прибрати, то всі поживні речовини він забирає на себе, бо це більш міцна рослина, рослина, до якої привита троянда. І, як ви знаєте, всі культурні троянди, вони більш-менш такі ніжні, назвемо їх так, а оця шипшина росте як бур'ян. Тому його треба вчасно прибирати. Зараз цим і займемося. Його треба якомога глибше викопати, от скільки можливо. Не знаю, як вам це показати. Я роблю це пальчиком. Спочатку, звичайно, лопаткою, потім пальчиком. І ось я навіть відчуваю, де воно. І зараз ми його приберемо. Якомога глибше, бо шипшина стріляє і стріляє пагонами. О, там взагалі, я не знаю, мені здається, аж наперед це все пішло. Зараз я спробую дістати.
Прямо операція по видаленню апендициту, йолки-палки. Таке глибке воно було. Ось, дивіться, оця частина стирчала зверху, а оце все, ну от, так, оце все було знизу. Я намагалася до основного кореня дійти руками, щоб не зачепити коріння е, сортової трояндочки. Ось дивіться, яке воно живуче і яке воно бе. Коротше кажучи, тепер треба все це засипати. І саме головне – ловити оцей момент з появи оцих шипшин на самому початку. Звичайно, коли троянда отака червона, а це зелене, це зрозуміло, що це. А іноді на зелених трояндах, от якщо поруч поставити, на зелених трояндах іноді це незрозуміло, але все одно воно відрізняється, коли починає рости. І зараз я вам поясню, як їх відрізнити. От дивіться, якщо уважно придивитесь, у шипшини скільки листочків на гілочці? Сім. Бачите? А у троянд сортових їх зазвичай п'ять. Оце і є різниця між шипшиною і сортовою трояндою. Тому, коли ви не впевнені в кольорі гілочки, яка у вас зростає, наприклад, ось в такому, ви просто рахуйте листочки і запам'ятайте, у шипшини їх сім, а у троянди їх п'ять. Оце головна особливість, чим відрізняється і як на самому початку це все зловити і зупинити. Бо цей конкурент з'їсть все, що має дістатися вашій троянді, і буде живитися цим, звичайно, і нарощувати свою масу. Таке іноді буває. Ну, от ми все прибрали, все зробили, і наша трояндочка Easy Does It буде квітувати і почувати себе добре. Піду оглядати всі інші троянди, але, як я вже казала, чомусь саме ця єдина троянда мені весь час видає оці е, пагони шипшини. Ну, передивлюсь все одно всі інші. Тому і вам бажаю, подивіться, будь ласка, на свої троянди, поспостерігайте, може і у вас десь шипшина лізе. І, як завжди, далі буде.